1,5 мільйона людей гинуть від атаки тварин щороку.
Смотрите, видите, целится, целится, нападать хочет.
Чи можете ви опинитися серед них? Звичайно ж. Адже з кожним роком все більше тварин заходять в міста та селища до людей. Ми запитали професіоналів, як урятуватися від хижаків. Топ-5 найнебезпечніших істот та як вижити при зустрічі з ними. Номер 5. Ведмідь. У світі від нападу ведмедів щороку гине близько 3 людей. У червні, коли у ведмедів шлюбний період, вони особливо агресивні. Особливо, якщо випадково потурбувати їх у барлозі. Під час їжі. Та найстрашніше – під час прогулянки з дитинчам. Бережіться та записуйте, що потрібно робити, аби зберегти собі життя.
Якщо він дійсно вас хоче наздогнати, у нього проблем з тим не буде.
Медведь бегает быстрее любого мужчины. Медведь может забраться на любую сосну.
И заплывет за вами в речку.
Якщо ви побачили ведмедя, то в жодному разі не повертайтеся до нього спиною і не намагайтеся втекти.
Старатися дивитися на нього, потрохи відходити. Якщо ти просто будеш тікати, обернувшися, ти вже будеш як жертва.
Коли ви відступаєте, не дивіться ведмедеві в очі. Якщо попередні поради не допомогли, то вам залишається лише одне.
Если уже медведь нападает на вас, он уже нападает. Единственный вариант – это притвориться мертвым. Если повезет, медведь будет сытый, и он вас прикидает ветками на резерв пищи.
Але все ж таки краще уникнути зустрічі з ведмедем. Для цього зробіть свою присутність у лісі максимально гучною. Не залишайте харчові та гігієнічні відходи поруч із наметами, а краще їх спаліть.
Медведя обаяние в 1000 раз лучше человеческого. Вас он может учуять за 5 километров.
Номер 4. Тигр.
У світі від нападу тигрів щороку гине близько 120 людей. Це один із найнебезпечніших хижаків на планеті.
Это дикий зверь, который может в любой момент напасть и разорвать. Своей лапой он убивает одним ударом. Он может убить медведя. Укус настолько мощный, что он прокусывает кость других животных.
За всю історію людства тигри вбили 373 тисячі людей. На початку ХХ століття в Непалі оселилася найкровожерливіша в історії тварина-людожер. Це була бенгальська тигриця. Відома всьому світу як чампаватська тигриця. Вона вбила понад 400 людей. Ця тварина занесена до книги рекордів Гіннеса як найбільш кровожерливий тигр-людожер. Тигрицю вдалося застрелити британському мисливцю Джиму Корбету в 1907 році. Коли він обстежив свій трофей, то виявив, що верхній і нижній ікла тварини обламані. Саме це і змусило її полювати на людей. Для тигра з таким дефектом звичайна здобич недоступна. Під час полювання тигр наближається до своєї жертви непомітно. Якщо ви побачили тигра, в жодному разі не робіть кроку назад. Том лежати. Саме такої помилки допустився оператор. Він зробив крок назад, і тому тигр почав нападати.
Саня, страшно было? Что ты почувствовал, когда он на тебя поднял лапу?
Хотелось убежать.
<laughs>
Бразильський дресирувальник тигрів Жильберто Міранда радить дотримуватися кількох правил, які допоможуть зберегти вам життя. Людина ніколи не зрівняється силою з тигром. Головне – стати для тигра авторитетом, не показувати страху і не робити кроку назад.
Если он видит, что я рефлекторно, увидев его, делаю шаг назад, как он поступает?
Він може на тебе стрибнути. Є два способи. Перший – будь-який твій рух – це сигнал для тварини. Звір може атакувати. І другий – якщо ви зустрілися з дикою твариною, важливо зробитися більшим і вищим за неї. Наприклад, підняти руки. Тварина сприймає силует загалом, а розмір противника для неї дуже важливий. Поряд із дикою твариною важливо не показувати, що тобі страшно. Потрібно першому як-небудь налякати тварину, можна навіть кричати.
Та найголовніше, при зустрічі з тигром ніколи не робіть кроку назад. Це правило працює і по відношенню до інших диких тварин. Номер 3. Буйвол. Буйволи – травоїдні тварини, але щороку від їх нападу помирає близько 200 людей. Буйволи переміщаються зграями, ніколи не тікають від небезпеки. Найчастіше атакують першими.
Смотрите, видите, целится, целится, нападать хочет. Охраняет свою территорию, ребеночка охраняет. Вот, ничего себе.
Свого суперника вони намагаються пронизати рогами, а потім затоптати. Роги – це їхня головна зброя вбивства. Їхній розмір може перевищувати 1 метр.
Ми мали випадок, коли нам кафр склеїв радіатор з двигуном, так що ми це все знаємо, що це таке.
То есть, друзья, для тех, кто не автомобилист, расшифровываю. Ударил машину рогами.
Африканських буйволів називають «чорна смерть». Вони здатні вбити навіть лева. Щороку ця тварина вбиває більше мисливців, ніж решта хижаків Африки.
Та взагалі тваринка досить агресивна.
Машина убийства настоящая. Это сила, мощь.
Буйвол найбільш агресивний, коли поранений або якщо на одного з телят стада напали. Якщо мисливцеві не вдалося застрелити буйвола з першого разу, то є велика ймовірність, що тварина помститься своєму кривдникові. Також буйвол може помститися не лише за себе, а й за свого родича. У 2018 році буйвол убив мисливця Клауда Клейнханса, коли той загружав тушу його застреленого родича в машину. Мисливець не мав жодних шансів вижити. При зустрічі з буйволом, як і при зустрічі з тигром, не можна відступати назад. Потрібно показати свою сміливість і зробити крок уперед, показавши, що ти головний і не боїшся буйвола. Це правило стосується практично всіх диких тварин.
Тихо, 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 тихо.
Наприклад, і родичів буйволів – бізонів.
О! Оп.
Все нормально, все нормально, отганяє.
Видите?
Номер 2. Крокодил.
У світі від нападу крокодилів щороку гине близько 2,5 тисяч людей. Вони особливо небезпечні в сезон мілководдя. Тоді крокодил може вискочити з води та напасти, навіть якщо ти просто пливеш у човні. Смерть у пащі цієї тварини жахлива. Крокодил хапає жертву, топить її, а потім крутиться навколо своєї осі, щоб викрутити кінцівки та відкусити шматки плоті.
Видите, как он крутит?
Бразильська вчена Дейзі Нішимура – одна з небагатьох, кому вдалося вижити після нападу крокодила. Але за своє життя вона заплатила ногою.
Одного разу я сиділа на краю бази, схрестивши ноги, і чистила рибу. Висота між платформою і водою була 1 метр. Я тільки пам'ятаю, як переді мною промайнула велика голова каймана і схопила мою ногу.
Крокодили здатні вистрибувати з води зі швидкістю 13 метрів за секунду. Вони миттєво тягнуть жертву у зручне їм місце.
Коли крокодил ловить жертву, то не розтискає щелепи. Він крутить її у воді, аби розірвати на шматки.
Крокодил стуляє свої щелепи із силою у 200 атмосфер. Для порівняння, тиск щелепи людини лише 15 атмосфер. Вирватися з пащі цієї тварини практично неможливо. Дейзі врятувалася завдяки тому, що знала, як поводитися при нападі крокодила.
Якщо на тебе напав крокодил, рекомендують знайти чутливу частину тварини. Я була глибоко під водою, і мені вже не вистачало кисню. Мені пощастило, я нащупала дві дірки, напевно, це був ніс. І коли я знайшла щось м'яке, я з усієї сили впилася пальцями в це місце.
Сдавили его, да?
Так, і після цього крокодил мене відпустив.
З річки Дейзі вибралася вже без ноги, але цей метод врятував їй життя. Також один із способів врятуватися від крокодила – обійняти його. Тоді він буде крутитися разом з вами, а не виламувати кістки.
Он начинает крутиться, он будет кусать тебя кусок. Даже если последними кусочками, то есть маленькими зубами маленькими ухватит небольшой кусочек мяса, он тебя вывернет. Поэтому тут же, как только родился, тогда моментально на него вскакивать. Как только ты его схватил, то есть рука твоя в пасти, Сася, ты на нем. Вот в этот момент тебе надо действовать, то есть его зафиксировать, чтобы он дальше тебя просто не рвал.
То есть нужно вывернуться и обнять его покрепче.
Конечно.
Якщо ж ви зустрілися з крокодилом на суші, біжіть. Бігти треба зигзагами.
Крокодил быстро развивает скорость. Но, к сожалению, на поворотах сразу ее теряет. Поэтому, если вилять, бежать и вилять, то крокодил вас никогда не догонит.
То есть, если ходить по кругу, то он...
Резкий поворот сделать, и он все, сразу теряет.
А зараз ви дізнаєтеся про найбільш смертоносну та небезпечну істоту на планеті. Вона вбиває близько 700 тисяч людей щороку. І це комар. Номер 1 – комар. Смерть настає не від самого укусу комара, а від хвороб, що він переносить. Найнебезпечнішою є малярія.
А меня укусили. Я очень надеюсь, что не малярия.
2020 року від цього захворювання померло 627 тисяч людей. 95% померлих – це жителі Африки. Здебільшого страждають діти віком до 5 років. Основними засобами захисту є протимоскітні сітки та репеленти. Але в 2021 році стався прорив у світі медицини. ВООЗ рекомендувала до застосування першу вакцину від малярії, для розробки якої знадобилося понад 30 років. Тож сподіваємося, що найближчим часом вона буде доступною, і кількість смертей від цього захворювання значно зменшиться. Коли ви рушаєте на сафарі або просто вирішили прогулятися дикою місцевістю, будьте пильними. Дотримуйтесь правил поведінки та пам'ятайте, що ви в гостях. Тоді є шанс уникнути зустрічі з небезпечними істотами.